Запобіжний захід тримання під вартою обрав суд підозрюваного у вбивстві 27-річної тернополянки.
Виключ охорону, Юля.
Чоловікові оголосили підозру відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, підозрюваного звинувачують у вбивстві своєї знайомої. Злочин трапився у ніч з 15 на 16 квітня. Саме тоді тернополянин прийшов до давньої знайомої, аби завершити раніше набите тату. Вони зустрілися у помешканні майстрині. Коли жінка почала повчати клієнта, як правильно жити, він розізлився та схопив ніж.
І ця суперечка переросла в сварку, і останній почав наносити численні ушкодження ножем, який в нього знаходився в руці.
На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що у квартирі виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті від лікаря бригади швидкої допомоги. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Судово-медичний експерт зафіксував на тілі потерпілої численні ножові поранення, від яких наступила, як згодом з'ясувалося, смерть потерпілої.
З метою ефективного розслідування даного злочину негайно на місце події виїхало керівництво Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, було залучено судово-медичних експертів, криміналістів та створено посилену слідчу оперативну групу з числа досвідчених працівників поліції.
Під час розслідування працівники поліції з'ясували, що до вбивства міг бути причетний хтось із знайомих жертви, оскільки загибла працювала майстром в одному з тату-салонів Тернополя. Оперативники згодом встановили особи усіх клієнтів, які впродовж останніх місяців зверталися до потерпілої.
Особа, яка попала в поле зору, це житель міста Тернополя, 91-го року народження. Після цього, як оперативники навідались по місцю його проживання, було встановлено, що останній, прибувши додому, зібрав речі і втік в невідомому напрямку.
Оперативники управління карного розшуку Тернопільщини затримали чоловіка у центрі Львова.
Ви хоч шкодуєте те, що сталося?
Шкодую, це дуже слабо сказано.
А у вас були якісь стосунки з Тетяною? Тобто це були дружні чи яке це у вас було спілкування?
Так, то нормальні стосунки були.
Це не була ваша дівчина?
Ні.
Підозрюваному оголосили підозру ще 17 квітня, а 18-го обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Єдине ваша думка. Застосувати щодо підозрюваного захід у вигляді тримання під вартою без вищої суми застави. Дату закінчення строку дії ухвали вважати 23 година 59 хвилин 14 червня 2019 року.
Триває розслідування.